Сотні українських немовлят могли б загинути просто в пологових будинках. Могли б, якби українські лікарі завжди користувалися тим медобладнанням, яке для них закуповують українські чиновники. 2010 рік. Держава закуповує 85 транспортних інкубаторів для новонароджених. Ціна 5 мільйонів євро. Продавець – солідна австрійська фірма «Фамет». Дорогі інкубатори успішно пройшли українську реєстрацію і швиденько були розвезені по пологовим будинкам країни. Однак лікарі забили на сполох. Закуплене за 5 мільйонів євро медобладнання виявилося грудою металобрухту.
Там десь порядка до 20 пунктів невідповідності.
Державний експерт особисто перевіряв закуплені інкубатори. На власні очі переконався, що коштовне австрійське обладнання смертельно небезпечне для українських немовлят. Інкубатори виявилися настільки поганими, що навіть помістити туди дитину проблематично. Експерт один за одним називає недоліки новеньких інкубаторів. В задумці медобладнання призначене для продовження життя новонароджених малюків. Однак по факту діти б тут задихались, горіли, вибухали.
Якщо б такий балон вибухнув в автомобілі швидкої допомоги, то ні від автомобіля, ні від тих, хто там знаходився, нічого б не залишило.
Молодці українські лікарі, які навіть не намагалися засунути немовля в новеньке австрійське обладнання. Молодці українські чиновники, які розгледіли в інкубаторах металобрухт і спеціальним наказом заборонили їх використовувати. Таким чином було врятовано десятки життів новонароджених українців. Але одразу ж виникло кілька питань. Як бути з шаленою сумою державних коштів, витрачених на ці інкубатори? 5 мільйонів євро – надто велика ціна для купи металобрухту. І основне питання – хто винен? Спробуємо розібратися. Отже, дійові особи епопеї з інкубаторами. Австрійська фірма «Фамет» – один з виробників і продавець неякісного обладнання. Technology Group – харківська фірма, якій австрійці доручили обслуговувати свої інкубатори на території України. Державне підприємство «Укрмедпостач» – безпосередньо закупник. Міністерство охорони здоров'я – замовник. Держлікслужба – державний орган, який перевіряв товар перед тим, як купувати. Зараз усі українські чиновники нарікають в першу чергу на австрійську фірму.
Можливо, да, для України, як країни, можна сказати, там третього світу, вони в Австрії у себе поставляють кращу продукцію, да, а під Україну вони тут Зробили щось таке, на тобі Боже, що мені не гоже.
А куди ж, пробачте, чиновники дивилися, бачили очі, що купували. Анатолій Комар – один з тих експертів, які дозволили зареєструвати браковані інкубатори. А державна реєстрація – справа серйозна, включає в себе аж 3 експертизи.
Виріб пройшов всі експертизи, тоді був,
А яким чином він пройшов всі експертизи?
тому що документація на виріб була абсолютно нормальна.
А тут він проходить ці експертизи, тільки документи проходять.
Тільки по документу.
Експерт від Держлікслужби шокує. Чиновник зізнається, що вони купували кота у мішку. Нагадаємо, за 5 мільйонів євро. Всі 3 експертизи інкубатори пройшли тільки на папері. Наживо товар перед покупкою ніхто не дивився.
Якщо документи містять достатньо для якихось висновків клінічних, то вони обмежуються експертизою документації.
Експерт Анатолій Комар говорить про останню клінічну експертизу. Запевняє, що цей етап перевірки товару, як і попередні два, це всього лиш вивчення документів. Однак це неправда. Насправді, саме на клінічній експертизі мали би визначити, що інкубатори небезпечні.
Є визначення, саме визначення процедури клінічних випробувань. Це науково-практичні заходи, спрямовані за участю пацієнта, спрямовані на встановлення певних там показників медичного виробу. <laughs> Скажіть, будь ласка, яка участь пацієнта, якщо така експертиза проводиться чисто по документу?
Сенсаційна знахідка. Нам до рук потрапляє протокол клінічних випробувань. І ще раз переконуємося, що експерт Комар бреше просто в камеру. В протоколі чітко вказано, що транспортний інкубатор фірми «Фамет» проходив практичні випробування в київському пологовому будинку номер 7 перед тим, як його купили. Перевіряли нове медобладнання протягом 10 днів і за участю одного пацієнта. Висновки цитуємо. Інкубатор відповідає своєму медичному призначенню, безпечний у використанні, доцільно використовувати в Україні. Йдемо в пологовий будинок номер 7. Він вважається одним з кращих в Україні, тому дивно, яким чином тутешні лікарі схвалили нездалі інкубатори. Внизу протоколу підпис завідуючої відділення інтенсивної терапії Ташкевич Валентини. Знаходимо лікаря на робочому місці, і вона шокує своєю заявою.
Это ваша подпись?
Это нет.
Вот это, вот это.
Нет.
Не ваша подпись. Это подделанный, да?
Нет. Да.
А Никитина не знаете?
Тоже нет.
Тоже нет, да?
Лікар запевняє, що підписи лікарів внизу офіційного протоколу підробка. Однак, крім підписів, липовий протокол засвідчений справжньою печаткою пологового будинку номер 7.
Отже, комусь з української сторони було вигідно протягнути австрійський непотріб в наші лікарні.
З протоколом було все не так. Грубо кажучи, взяли на листку бумаги, написали «тут був Вася» і <laughs> назвали це клінічна експертиза.
Дмитро Петров – колишній начальник економічного відділу «Укрмедпостача», державного підприємства, яке і закуповувало інкубатори у австрійців. Останнім часом тільки він і боровся за те, щоб «Фамед» або повернули гроші, або замінили неякісне обладнання. Каже, що як тільки виявили, що інкубатори не те, відразу ж подали до суду.
ДП «Укрмедпостач» подало позов до Міжнародного комерційного арбітражного суду при Торгово-промисловій палаті України. Справа довго розглядалась, позовні вимоги ДП «Укрмедпостач» були задоволені в повному обсязі. Компанія «Фамед», відповідно до рішення Міжнародного комерційного арбітражу, була зобов'язана замінити обладнання.
Однак відразу ж після виграного суду Дмитра Петрова змушують звільнитися з «Укрмедпостачу». Перед тим звільнили його батька, який працював директором цього підприємства і теж відстоював державні інтереси, вимагаючи від австрійців забрати неякісні інкубатори і повернути Україні 5 мільйонів.
Этого директора вызвали на ковер министерства, и министр попросил написать заявление из-за того, что, так сказать, вот эта вот государственная позиция этого человека, который отстоял интересы государства, мешает или портит вид нашей страны перед иностранными партнерами.
Після того, як на держпідприємстві «Укрмедпостач» прийшли зачистки персоналу, австрійська фірма подає апеляцію. І Шевченківський суд міста Києва скасовує рішення Міжнародного суду. Таке можливо тільки в Україні.
Якщо виграти міжнародний суд і програти Шевченківському, то кому, вибачте, потрібна така робота?
Програма «Гроші» місяць займалася розслідуванням цієї справи. Ми написали з десяток офіційних запитів до всеможливих держструктур, які причетні до афери з інкубаторами. Нове керівництво «Укрмедпостачу», як то кажуть, відморозилось. На наш запит жодної відповіді. Коли ми прийшли на підприємство з візитом, нас вигнали з охороною.
А, так ми не проти, якщо ми почекаємо?
Молодые люди, пожалуйста, покиньте.
Почему?
Ну, мне так сказали, а...
Ну, нам секретарь сказала подождать.
Нет, нет. Я вас очень прошу, не представляйте. Боятся у нас телевидение, видите как?
Значит, еще боятся.
В міністерстві з нами теж побоялися зустрічатися. На численні запити відповіли відпискою, що, мовляв, з усіх сил судяться з австрійцями. Держлікслужба, орган, який реєстрував інкубатори, відрядив до нас експерта, який старанно вішав макаронні вироби на вуха журналістів.
Тільки по документу.
В Генеральній прокуратурі теж придумали оригінальний спосіб спілкування з журналістами. Від правоохоронців ми просили відеокоментар і, по суті, його отримали. Прокурори самі себе відзняли і передали журналістам файл з відповідями, цим самим уникнувши будь-яких уточнюючих і незручних запитань.
В ході слідства з'ясовано, встановлено особу, яка підробила ряд Документів про проходження сертифікації вказаного обладнання. Встановлено ряд інших службових осіб, які мали певне відношення до його сертифікації.
В представництві «Фамед Україна» програмі «Гроші» теж не дуже раді. Направляють нас до свого керівництва, тобто куди подалі.
Наше руководство находится в Вене.
А здесь вообще, ну здесь же суды вот тривають.
Здесь сотрудники, которые занимаются своей работой. Кто вам нужен? Вам нужно руководство. Руководство в Вене. Вернулись назад.
У Відні нам відповідають сухою відпискою.
Поставленные нами транспортные инкубаторы и стандартной сборки, и собранные на заказ, на протяжении многих лет успешно используются во всем мире. Благодаря своему качеству они сертифицированы авторитетными организациями и одобрены руководством и врачами клиник.
Позицію Фамеда розтлумачують в харківській фірмі Technology Group. Мовляв, з інкубаторами все добре, це українські чиновники щось намудрили.
Мы были приглашены, когда уже все было подписано, для того, чтобы произвести монтаж вот в эксплуатацию и обеспечить гарантийное обслуживание данной техники.
Директор компанії Сергій Куцевляк пояснює, що австрійські інкубатори просто надто хороші для України.
А данная поставка, которую сделали австрийская компания, они ее очень сильно доукомплектовали европейским оборудованием. Я думаю, что да.
За словами директора сервісного центру цих інкубаторів, паніка почалася через те, що українські лікарі не вміють працювати з новітніми технологіями.
А какие-то больницы впервые увидели этого коня в такой конфигурации. Люди же врачи консервативные, правильно? У врачей бывает противодействие. Не потому, что он плохой врач, не потому, что плохая техника, а потому, что он, может быть, ну, не хочет таким способом это делать. Потому что способов на самом деле много.
Однак, як би там не було, гроші витрачено, інкубатори не працюють. Фірма «Фамед» повертати українські мільйони не збирається. Однак і це ще не все. Нам потрапив до рук оцей документ – лист компанії «Фамед» прем'єр-міністру України Миколі Азарову з подякою за конструктивні переговори.
Уважаемый Николай Янович, выражаем вам свою благодарность за очень конструктивные переговоры сегодня в Киеве.
Лист датований серпнем цього року. В листі йдеться про новий контракт «Фамеда» з Україною на 200 мільйонів євро. Проект пов'язаний з розбудовою дитячої клініки «Охматдит». Невже українські урядовці наступають на одні й ті ж граблі?